Друзі, всім привіт! Знову виходить відео в мене на каналі ось про цей двигун. Двигун Дніпра. Потихеньку я ним займаюся, але чекаю на даний момент, вислали піддон, там збільшений з масляним фільтром. Але відео сьогодні буде не про це. Сьогодні відео, як здогадалися, про безконтактну систему запалення. З рідним, можна так сказати, випередженням, тобто з цією системою. Я довго шукав таке відео, там мені хлопці, які клепають моцики на передову, скидали теж інфу, що вони ставлять тільки таке запалення. Але я чогось не вникав в цю систему взагалі, я не електрик, мені проще таке двигуна зробити, там мотоцикла переварити. А от з електрикою я особо не дружу. І сьогодні так випадково до мене заїхали друзі і попросили мене там: допоможи, коротше, зібрати цю систему. Я сам не знав, чи в мене вийде. Але подивившись там декілька відео в Ютубі, скажу чесно, я по них зібрав по тій схемі, що вони там показували, щоб типа комутатор ішов без маси. У мене нічого не вийшло. І там ще одне відео таке більш-менш толкове, від якого я вже відтолкнувся. Ну, в мене теж нічого не вийшло. Щось він там не договорив, типа як загадку якусь залишив ті, хто будуть собі робити. А в ітогі вийшла така схема, що в будь-якому випадку маса повинна бути скрізь. Що на запаленні, на катушка, ну це ясно. Комутатор обов'язково. І на свічках. І схема така проста. Тобто, вообще, я не знаю. Я просто. Ну да, я, звісно, не супер електрик, але у мене все вийшло. Ось під'єдную просто звичайний акумулятор і кручу бігунок. Іскра, як бачите, прямо кльово. Ну, можна так сказати, <laughs> конська, якби виключити світло скрізь. І на телефоні, якби, ну я так ось в сторону відведу. Ну, коротше, іскра, хлопці, синя. Така, як має бути, блін. А ну зараз я виключу світло.
Так, ну і хочу коротко розповісти, як я це зробив, реалізував. Всі знають, що комутатор. Я, коротше, взяв комутатор, який в мене був. Це мій запасний комутатор на моєму автомобілі. Він робочий, все нормально. Цей комутатор принесли з цією катушкою, що я поставив. Все остальне я складав в те, що в мене є. Ну, я його поки що в сторону, просто так я хочу попробувати в даний момент цей комутатор. Дай Бог, вийде в мене запустити двигун на цьому запаленні, то буде все чудово. На комутаторі всі знають, що ось іде справа наліво, нумерація 1, 2, 3, 4 і так до 7. Вони є різні, там вказуються інші комутатори. Я взяв те, що мені принесли, і те, що я взяв, що є. І пустив, все, в принципі, працює. Від першого контакту сразу на катушку. Потім другий контакт комутатора, це йде маса, тобто мінус на акумулятор або маса мотоцикла. Потім третій нам не треба. Беремо четвертий, ми виводимо на плюс до акумулятора і теж на катушку. Вход-виход. Тут без різниці. Можете місцями поміняти оце все діло. Отак. І воно все одно буде працювати. Просто немає різниці. І останній провод, це в нас виходить шостий, бо тут на 7 виходів. Шостий йде на контакт на бігунок. І все. Саме головне, щоб все замасіровано, хороша маса. І оказується, дуже просто воно все. І знову дивимося іскру. Іскра така жирна, класна. І оце на цьому запаленні я б дуже хотів би завести цей двигун. Ну, якось так. Така система запалення. Треба випробовувати. Я вперше таке зібрав. У мене точно така система, але з датчиком Холла. І працює відмінно. А тут взагалі все просто і дешевше. Тобто ми завжди боремося за те, щоб вдешевити процес збирання цих двигунів. Ну, на даному етапі, якщо це все буде роботоспособне, як мені хлопці кажуть, дай Бог. Ну, таке коротке відео про систему запалення. Дякую за увагу. Всім добро і будьте здорові!